Вітаю! У цьому випуску я покажу, як спроєктувати редстоуновий потяг. Новачкам я буду розповідати основні принципи роботи механізмів, а для тих, кому це не цікаво і захоче пропустити, то я залишу тайм-коди. А якщо ви бажаєте, щоб у вашому світі програвалася музика зі Сталкера або Metro Exodus, то ви можете завантажити ресурс пак, перейшовши по цьому посиланню. Основними компонентами цих механізмів є спостерігач, блок слизу і липкий поршень, а також блок меду. Для початку ми ставимо спостерігач. І на спостерігач, на червону точку, де буде подаватися сигнал, ми ставимо липкий поршень. На липкий поршень ми ставимо два блока слизу вперед. З будь-якого боку цих двох блоків слизу ми ставимо спостерігач і липкий поршень симетрично. А також ми е, симетрично ставимо два блока слизу внизу. Далі нам залишається поставити будь-який блок. Активується спостерігач, він штовхає нижній поршень. Е, потім цей нижній поршень деактивовується, верхній поршень активовується вже іншим спостерігачем і тягне за собою е, протилежну частину. І це все врешті-решт зациклюється. Також ми на ці блоки слизу можемо ставити як інші блоки, так і інші блоки слизу. Варто згадати, що блок слизу пропускає redstone сигнал, а блок меду ні. Зупинити це діло можна, користуючись обмеженнями поршня. Поршень не може штовхати контейнери, такі як сундуки або ящики. А також він не спрацьовує, якщо перед ним поставити дванадцять блоків. Нотні блоки слугують активаторами. У даному випадку зупинити цю конструкцію дуже важко, тому що обидві, обидва фрагмента надто легкі для поршня. Тож ми, вірогідніше за все, просто змінимо напрям у протилежний бік, актив-, активувавши нотний блок, яким ми запускали рух. Але також бувають і такі ситуації. Це відбувається тому, що поршень не може зрушити з місця вже активований поршень. Давайте виправимо це. Тестуємо. Рухомий механізм має сегментовану конструкцію.
От тепер порядок. Ми можемо обирати напрям руху цієї сегментованої конструкції, натиснувши відповідний нотний блок. І зупиняти його необхідно тим самим нотним блоком. Тепер обираємо місце для будівництва нашого потяга. Почнемо з нотного блока, який слугуватиме нам активатором. Від нотного блока ми ставимо спостерігач, який дивиться на цей нотний блок, і на червону крапку ми ставимо липкий поршень. Нам важливо, щоб ширина поїзду націло ділилася на два. Перед липким поршнем ми поставили блок слизу і далі ми будуємо платформу. Це ніс потягу, який буде витягувати всю конструкцію вперед. В цих чотирьох місцях ми ставимо спостерігачі і липкі поршні, які будуть тягнути за собою ті сегментовані елементи, що я вам вже показав. Оці два двигуна стоятимуть для того, якщо поїзд буде рухатись у інший бік, то вони будуть тягнути носову частину потяга за собою. Двигуни, що я встановив нижче, вони будуть слугувати двигунами підлоги. А далі ми створюємо підлогу з тих самих сегментованих конструкцій. Але щоб блоки слизу між собою не злипалися, ми замінимо одну половину блоків слизу медом. Між цими двома спостерігачами ми можемо поставити будь-який рухомий блок.
Збудували новий сегмент. Тут би я порадив поставити ступеньки з хвірткою. Вони на рух не впливають, але дуже зручні. Тепер ми будуватимемо замикаючу частину потягу. Нам лише потрібно просто симетрично перебудувати передню частину потягу. І таким чином з, з обох боків вона буде виглядати однаково.
Вуаля! Ми натискаємо на нотний блок, задаємо рух, і поїзд починає їхати. Саме тому я такий потяг вперше назвав гусеницею. Якщо у вас є власні варіанти, можете написати їх у коментарях. Зупинити цей потяг можна, натиснувши нотний блок, який ми активовували. Я вирішив замінити слиз блоками меду для того, щоб можна було поставити е, стойки для броні, вагонетки або лодки, в яких можна перевозити речі, людей або різних ен пе ес. У якості тимчасової броні від стріл для потягу можна на стінку поставити стойки для броні, а перевага в тому, що поршень не перевантажується.
Не о чем мне сейчас трепаться, понимаешь?
Ну ты в натуре лох, брателло.
Ща, ща я тебя вылечу.
Так подставиться конкретно.
Якщо ви забажаєте, щоб ен пе ес розмовляли фразами зі Сталкера, можете завантажити мій ресурс пак.
Ну ты в натуре лох, брателло. Так.
Також в описі буде корисна інформація про цей потяг, про його характеристики та про те, які ресурси для цього потрібні.
На, хавать!
А на фоні була моя хорор-карта, яку ви також можете завантажити, щоби прийти. Нехай у якості розробки будуть виступати ці кадри.